Вітаю на уроці української мови, і тема сьогоднішнього уроку – складання речень за життєвою ситуацією. Сонце світить для тих, хто сьогодні прийшов у школу, у кого чудовий настрій, хто любить писати, навчається в першому класі, хто любить фантазувати, хто старанно працює. Тож сонце сьогодні сяє для нас. Ну а ми пригадаємо казку про сміливість, допомогу та вдячність, яку читали на минулому уроці. Визначте в кожному рядку слово, яке траплялось в цій казці. Прочитай рядок. Яке з цих слів траплялось нам у казці? Так, акула. Прочитай цей рядок. Яке слово траплялось нам у казці? Звісно, океан. Прочитай цей рядок. Яке слово нам траплялось в казці про акулу та лососика? Це слово водорості. І ще один рядок. Прочитай слова. Яке слово траплялось в казці? Слово зуб. Абсолютно правильно. Повтори за мною чистомовку. Аска, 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 всім скажу, будь ласка. Ень, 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 вітаюсь чемно. Добрий день. Іт, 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 іт. Друзям всім скажу привіт. Аніч, аніч, аніч. Бажає мама на добраніч.
Які чудові слова ми з вами прочитали. Ну а зараз ми пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на парті або столі. Букварик або зошит лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Працювати сьогодні ми будемо на сторінці 70 нашого букварика. Тож приготуємо потрібну сторінку, поруч покладемо олівець і, звісно, підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. І ось ми вже готові до виконання завдань. Нас чекає завдання 5. В ньому зустрілись слова вдячність, сміливість, допомога. А ще пояснення, що ці слова означають. Постав відео на паузу, уважно прочитай слова в лівому і правому стовпчиках. Поєднай слово з лівого стовпчика із поясненням цього слова в правому стовпчику. Поєднай їх стрілочкою. Коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. Перевіримо, чи все вийшло.
Що ж, давай перевіримо. Вдячність. Вдячність – це готовність віддячити за добро. Сміливість – це рішучість у вчинках або хоробрість. Ну а допомога – це підтримка, порятунок, сприяння. Впевнена, у тебе вийшло правильно поєднати слово та його пояснення. А ми тим часом рухаємося до завдання 6. Склади і запиши прислів'я. Скористуйся підказками числами, склавши слова в правильному порядку. Яке прислів'я у тебе вийшло? Доброта, що сонце, всіх зігріє. Яке чудове прислів'я, правда ж? Давай запишемо його у наш букварик. Під час письма став відео на паузу, а я залишу маленьку підказку на екрані. Раптом ти забудеш, як пишеться та чи інша буква, сміливо підглядай на екран. Коли ти допишеш, повернись до перегляду. Нас чекає ще одне завдання. Завдання 7. В ньому треба прочитати слова, але знайти і записати тільки слова вдячності. Пригадай, як ми дякуємо іншим за допомогу чи підтримку. Прочитаємо всі слова. Вибач, прошу, будь ласка, спасибі, смачного, до побачення, щиро дякую, привіт. Не всі ці слова ми використовуємо для подяки, правда ж? А які саме слова ми кажемо, коли віддячуємо комусь? Так, це слово спасибі. А ще слова щиро дякую. Тож давай запишемо у наш букварик обидва слова.
Давай перевіримо, чи вдалося без підказки записати правильно всі букви. І чи не забув, чи не забула ти, що між словами при записі ми ставимо кому. Добре попрацювали, час трохи відпочити. Я запрошую тебе на гімнастику для оченят. Слідкуй за комашками на екрані. Трохи перепочили, повертаємось до роботи. Нас чекає маленький квест. Для зручності можеш поставити відео на паузу, щоб виконати його. Яке слово заховалось? Склади це слово, використовуючи букви, номери яких вказані під словом. Давай перевіримо, чи вдалося скласти це слово. До побачення! А коли ми кажемо ці слова?
Так, коли прощаємось, це одне з чарівних слів, які ми використовуємо в нашому мовленні. І ось ми вже переходимо до останнього завдання в нашому букварику, завдання 8. І тебе чекає цікава інформація. Зупини відео на паузу та прочитай її в завданні 8. Щороку 11 січня відзначають Міжнародний день «Дякую». Чи знав, чи знала ти про таке свято? А що ти знаєш про це свято? Так, його святкують 11 січня. А чи знаєш ти, що слово «дякую» – чарівне слово? До речі, це слово, слово «дякую», є в кожній мові світу. Англійською «дякую» звучить «thank you», іспанською «gracias», а французькою «merci», японською «арігато». А ще, коли ти кажеш «дякую», ти робиш когось щасливим. І відкрию тобі маленький секрет. Діти, які кажуть «дякую», мають більше друзів. А ще, мабуть, головний секрет. Адже подяка – це безкоштовний подарунок, який так приємно подарувати і отримати. І ось тепер, знаючи багато що про свято слова «дякую», ми виконаємо останнє завдання. Постав крапочку на першому рядочку завдання 8. Саме тут ти розпочнеш письмову роботу. Що саме писати? Зараз скажу. Тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу, прочитай цей чудовий вірш, який зараз у тебе на екрані, і випиши з цього вірша слова ввічливості. Чарівні слова. Коли закінчиш свою роботу, повернись до перегляду.
Перевірки цього завдання не буде. По закінченню уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. І тоді дізнаєшся, чи все тобі вдалося. А я впевнена, що вдалося все. А ми тим часом трохи пограємо. Прочитай написи на цеглинках Лего. Слова подяки, слова прощання, слова вітання. Прочитай слова, які з'явились зараз внизу екрану. До побачення. Це які слова? Подяки, прощання чи вітання? Так, це чарівні слова прощання. А тепер прочитай слово внизу екрану. Дякую, це слово подяки, прощання чи вітання? Звісно, подяки. Привіт. Так, це слова вітання, молодчинка. А це слово? Вітаю, це слово вітання також. Будь ласка. Це слова подяки. Так, правильно. Бувай – це слова прощання. Добрий день – це слова вітання, звичайно. Ми так вітаємось. Спасибі – це слова подяки. Ну, а ці слова? На все добре – це слова прощання, так. Я поки що не буду казати цих слів, адже хочу ще трохи з тобою пограти. Закінчи речення. Коли вчитель заходить в клас, ви кажете «Добрий день» або «Доброго ранку», або «Здрастуйте». За зароблену вам послугу щиро промовляєте Дякую. Прощаючись, ви говорите до побачення. А як ще можна сказати замість до побачення? Бувай або до зустрічі. Щоб вам із задоволенням допомогла людина, потрібно не забувати про ввічливе слово. Будь ласка, правильно. Дивись, як добре ми з тобою пригадали всі чарівні слова, слова ввічливості. Тож час підсумувати нашу роботу. Як ти впорався чи впоралась із всіма завданнями? Оціни свою роботу та розфарбуй потрібну клітинку біля потрібної крапельки. І я теж розфарбую свою крапельку. Давай з'ясуємо. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи завтра ти постараєшся працювати трохи краще? Який ти супергерой або супергеройка в кінці уроку? Це була чудова робота. Я тобі дуже дякую за твої старання та увагу. І для тебе у мене є маленьке завдання. Сьогодні скажи дякую 5 різним людям. І побачиш, скільки добрих посмішок отримаєш у відповідь. А тепер час сказати тобі на все добре. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!